От голова. Ти бачиш, як потрібно робити? Скільки в тебе мішків клея входить сюди?
Ну, десь вісім мішків.
Одне відро. Ти бачиш? Одне відро і все. Що ти робиш? Ну як ти працюєш?
Ти.
Ти ту, см...
Ні.
ти ту смету піднімаєш, ти розумієш?
Я не знаю, чуєш, ладно, куди мусор можна викинути?
Куди? Сюди все. Ти розумієш, що ми з об'єктів мусор не вивозимо. Все, дивись, диви. Все. Тут всі стіни, так. І не бухтить нічого потім. Диви. Ти поняв?
Серйозно?
Так, а люди нам заплатили за те, що ми сміття вивезли.
А бана...
Ти...
Шкурки від бананів, все?
Все так. Це органіка. Що воно там? Ну що вони тут будуть робити? Ну скажи, що тут будуть приємні запахи. Не будуть.
Блін, ну. Саш, ти просто голова.
Ну це. Це ну тупо, ну взагалі.
Я в шоці, звідки ти родом, чоловіче, такий розумний?
Я не скажу, бо там.
А,
Ти ж розумієш.